Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Хочете спробувати щось нове, смачне та неймовірно просте у приготуванні? Сьогодні готуємо цибуляники з сиром, ароматні та дуже ніжні оладки, які точно вам сподобаються. Починаємо! двісті сімдесят грамів зеленої цибулі необхідно дрібно нарізати. Покласти в миску, а потім дев'яносто грамів твердого сиру натерти на грубій терці. До цибулі додати три великі яйця, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки меленого чорного перцю та натертий сир. Тепер все необхідно перемішати і подивитися, яка маса вийде, бо від того залежить, скільки борошна необхідно додати. Я спочатку додам три столові ложки борошна, перемішаю і подивлюся, чи потрібно ще. Додаю ще одну столову ложку борошна і знову перемішаю. Кількість борошна залежить від того, якого розміру яйця. У мене яйця розміру великого, в Канаді це розмір large, тому я використала чотири столові ложки борошна. Дивіться за тим, яка маса у вас виходить. Смажимо оладки, як зазвичай, в розігрітій олії на середньому вогні. Викладаю все ложкою і смажу до золотистої скоринки з обох сторін. Смажаться цибуляники дуже швидко, тому не відходьте від плити. Готові цибуляники необхідно покласти на тарілку, застелену паперовим рушником, щоб видалити зайву олію. Вони виходять неймовірно смачними та дуже-дуже ніжними. Я впевнена, вам вони точно сподобаються. Подавати цибуляники до столу можна з сметанкою, з будь-якими соусами, з кетчупом, з чим ви бажаєте. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео і за підписку. Файно дякую, що завітали! До нових відео, всім па-па!